Карпатського здоров'я всім, друзі. У нас отут така вже красота, вже зацвіли сади. От після тих морозів останніх вже зацвіли, верніше покрили зеленню дерева листям. От, зараз покажу, як в саду тепер гарно. От така вже красота, починає вилазити листя. Все позеленіло. Така погода в нас трохи не дуже. Сьогодні субота, перед Паскою. Робити можна все. Ну і я вирішив, поки дощик намочив нам трохи город, то я вирішив тут сфрезерувати, то недовго, тут хвилин 20 роботи. І буде чекати, щоб земля трошки всілася, і буде чекати після Пасхи вже на посадку картоплі. Ну і грядок і так далі. Що жінка запланувала, то все посадимо. От. Так що зараз чіпляю фрезу і до роботи. Виключив режим 4ВД, тільки з гаража виїжджає на ньому і зразу виключаю, щоб колеса не пороли газон. Так, можна швидше трошки. Не знаю, буде дощ чи не буде.
Йолки-палки. Не побачив, зачепив агроволокно. І таке буває. Походу я пошкодив датчик, йолки-палки. Ну все, треба тепер лізти до нього. Натягнув дріт, десь видно, там щось сталося. Ну нічого, будемо без датчика тепер. Ці йолки-палки, ну то ж треба. Такі от, бляха, моменти бувають. Так, отак вдалося. Бруно, а ну згинь звідси. Вже мусить слідів наробити. А як від пса провалюється земля, яка вона пухка. Отак зробив ту діляночку. Зараз ще поїду, зроблю цей кусочок. Земля не є мокра. Земля, в принципі, ну, волога, але не мокра. Так що так виходить. На жаль, порвав дріт на датчику. Ну, зараз подивлюсь, може я його скоренько знайду, де він порваний, підпаяю. Ну і там продовжу далі тоді.
Друзі, нарешті я розібрався з тою фрезою. От, і, в принципі, напевно, отак, як зараз вона складена, буде правильно, оскільки є такий момент. У мене оці великі пружини стояли знизу, а ці малі стояли зверху. Ну, але підозрюю, що це була неправильно зібрана фреза, тому що некоректно працював оцей датчик глибини фрези. Тобто, поясню чому. Зараз у нас фреза, я от припіднімаю легенько, і вже гідравліка, я от одною рукою припіднімаю, і гідравліка вже припіднімає фрезу, тобто регулює глибину. Коли стояла навпаки, <coughs> ця пружина сильно піджимала кришку, гідравліка тільки на самих твердих ґрунтах могла трошечки припідняти. Тобто вона все це діло пригладжувала. От, далі на схемі, отут на схемі, як ми бачимо, там паузу якщо зробити, то на оцій тязі має бути оця дирка, оцей отвір. Тобто палець має бути в цьому отворі. Так не виходить, тому що центральна тяга впирається в кронштейн. Тобто я тут собі, до речі, досверлив ще один ряд отворів. І все ж таки має бути на цьому. І бачу, що це на цьому, тому що він саме більше розбитий. На оцих пластинах цей отвір саме більше розбитий. Тому, видно, японець працював так. Далі, по автоматиці. Оце виставляється все ж таки не глибина, а чутливість. Глибина виставляється ось цим. От, ми рухаємо. Тобто я припідняв і до максимуму. От відпрацював боковий циліндр, тому що фреза стає на похилий горизонт, і боковий циліндр відпрацював. Далі, от зараз він знову відпрацював. Далі ми опускаємо фрезу на певну глибину. Це максимум. А цим ми регулюємо, ну, типу, чутливість глибини. Тобто глибина фактично, якщо поставити на одиничку, то тільки трошечки ми припіднімаємо кришку, зразу фреза припіднімається. Коли ми поставимо на максимум, на 9, вона її тримає От, бачите, і то треба так добряче прижати, притиснути. Тобто це є максимальна глибина, датчик не працює. От, ставимо на половину, на 5 поставив, отут, ой, отут. І дивимося. Припіднімаємо і вже починає спрацьовувати. На одиничці він взагалі спрацьовує моментально. От, тобто, щоб нам тримало глибину, щоб фреза заглибилася і сиділа на глибині, отут треба ставити положення 9. Щоб вона плавала там, ну, залежно від ґрунту. От, наприклад, на 7 поставив зараз і подивимося. Тут припіднімає, але вже не так різко. Наприклад, на 8 поставлю. Дивимося. Вже не та чутливість, все. Тобто вже треба. Воно вже буде тримати глибину. На 7,5 ставлю. Також припіднімає, але вже дуже-дуже слабо. На одиничці взагалі припіднімає моментально. От тільки трошечки доторкнулися. Ну, от я навіть ну, я не можу підняти фрезу одною рукою, а тут моментально все піднімає. Так що отаке. Оце якраз той датчик, і ним виставляється чутливість, ну, ґрунту, напевно, ґрунти бувають різні. І чим твердіший ґрунт, щоб фреза не вискакувала з ґрунту, тим ставиться більше положення. От. Ну, так як у мене тут, скажімо, ґрунти не скала, не порода, ну, і так далі, ну, типу, не глина, а чорнозем, мені, мабуть, на 7 би вистачило нормально. От, зараз буду пробувати. Отак от, що можу сказати, вік живи, вік учись. Ну і відповідно ще тут виставляється от, притиск кришки. Тобто, чим вище кришка, тим, менше буде прибивати землю, притолочувати її, притрамбовувати. Так що отаке. Виявляється, будь ласка, все працює, все чітко, фреза піднімається. От, та й таке. Ну і що, зараз приступаю до роботи. Зараз скоренько махну цю діляночку і на тому буде все.
Так, проходжу перший раз. Твердо. Наразі. Зараз ще раз. Небагато. От я вже бачу, що кришка починає працювати коректно. Вона вже не робить пригладженого ґрунту, ґрунт спушений. Так що все ж таки правильно поставив. Що, Міш? Щось хотів, може?
Не мокро?
Мокро. Ну так, не дуже, бля. Отут мокріше, курва, бач.
Ні, ну тут понятно.
Сучі діти понати от.
А думаю, що тут ти чудиш, знаєш?
Чуть-чуть. А вон зараз трохи її зрухаю після Пасхи. Якраз вона собі трошки присяде. Все, і йо. Посадив, ти й забув.
Ти маєш сажалку?
Я все маю.
Ти будеш сажалкою?
<laughs> А що не маю, то доробляю.
Ага.
А, сажалкою, та я завжди тут сажалкою сажу. Та й все.
Так, тепер фреза зовсім по-інакшому входить в землю. От включаємо вал відбору, відпускаємо щеплення і випускаємо фрезу. Вона зависає, а потім входить в землю. Отак вона правильно тепер працює. Так що майте на увазі, якщо у вас не так, робіть так, як я зробив, і буде добре. Так, тоді перша. І поїхали. Що тут сказати? А я стільки часу неправильно її експлуатував, ну нічого. Так, положення в мене на жовтому стоїть горизонт, глибина фрези верніше, і тут я поставив на сімку чутливість глибини. Якось воно так парадоксально звучить, чутливість глибини, ну але інакше його, мабуть, не назвеш, тому що цим регулятором якраз і виставляється чутливість на різні ґрунти, і який відповідає за глибину чутливість датчика. Так, приїхали, піднімаємо фрезу. Буквально раз, два рази перейти і все. І ми закінчили. Чекай. Чекай зараз. Дивись, отако, як я їду, ще раз взяти.
Ні.
А як?
Ні, отако все, більше не треба.
Ну отако, як буде фреза, от йти по тому.
Та, то навіть трошки, то й ну нехай буде, не затопче.
Ну то я так той слід зафрезую і все. Так?
Та, ну то стежка буде. По тому сліду буде стежка якраз.
Ну то я зафрезую, а там потім той затопчеться.
Затопче.
Так.
Так, я так думаю, видно буде зараз. Давайте ще раз подивимося, як опускається фреза, <clears throat> як вона працює. Значить, включаємо послідовність. Включаємо на валі першу швидкість, запускаємо фрезу і просто автоматикою її опускаємо. У нас вона опускається і заглиблюється зараз. Раз, заглибилася. І все. Далі щеплення, першу. І поїхали. Дивіться, отак правильно працює фреза. Так що, в кого не так, переробляйте і буде все працювати добре. Так, ну що, ось так вийшло зробити. Тут три проходи зараз. Ну і воно трошки відрізняється, воно взагалі таке спушене. А там всюди по два проходи. Так що все гаразд. Таке вийшло. Такий вийшов город. А тут я робив, ну от кіт походив, собака походив тут. Земля стрягне, м'ягенька також, але датчик нормально не працював. Ну, тут взагалі походили, вони ще затопчуть. Ну і зараз вже мию трактор, ставлю в гараж і будемо святкувати. Може, можливо, спокійно, якщо дасть Бог, все буде гаразд. Тому всіх з наступаючою Паскою і спокійно відсвяткувати її. Так, ну що, трактор помитий, все чисто, все люкс. Заїжджаю в гараж і на нині все.
Все, друзі, всім гарно відсвяткувати ще раз і спокійно головне. І до наступних відео, як дасть Бог.